Десятий будинок. Десятий будинок – це вже такі ваші результати, це досягнення, це а, за допомогою чого, да, через які знаки або планетки ми можемо а, досягти наших цілей, ми можемо змінити свій статус. І тут про статус у, да, у, у статус у плані нашого зросту. Одинадцятий будинок. Одинадцятий будинок – це будинок наших однодумців, це будинок а, широкого колу, кола е, знайомств, це будинок наших мрій, цілей, планів, да? Це таких вже якихось а, масштабних дій, масштабних організацій. М, але одинадцятим будинком у нас керує Уран, а, та сама планетка, що й керує Водолієм. І тут, знаєте, вже про таке а, досягнення, да, чогось великого, чогось масштабного, да, на світовому рівні, ось тут прям про світовий рівень, але не задля своїх якихось тільки особистих меркантильних інтересів. Це коли ми виходимо ось на такий великий, да, високий, широкий світовий рівень задля загальних інтересів. Тобто одинадцятий будинок – це ще про а, благодійність, а це ще про чужих дітей. Да? Тобто іноді е, всиновлені діти саме можуть іти за одинадцятим будинком. Тобто одинадцятий будинок – це взагалі, можна сказати, що е, таких е, дій е, заради інших е, інтересів, причому у такому прям глобальному, високому е, сенсі.